Вітаю, запрошую до співпраці з нашою командою «Сила нації». Лідер партії Андрій Васильович Пелюховський. У нас сильна команда з тверезих, нормальних, адекватних українців, які мають цінності людські і тримають слово. Це дуже важливо, тому що хочу поговорити сьогодні за а, таку проблему, як звинувачення в чомусь когось. І можуть говорити, що ви щось не так робите. І це може стосуватися і нас. Але нас, нашу команду, відрізняє від всіх те, що ми робимо помилки, як всі люди, і виправляємо, як всі. Але ми беремо за все відповідальність на себе. Якщо ми робимо щось не так, то ми відповідаємо. Якщо ми даємо слово, в нас щось не виходить, ми перегнемося, ми розірвемося на частини, але ми виконаємо, ми зробимо. І це відрізняє нас від всіх політичних сил на сьогоднішній день. Тому що в команді сотні, я не говорю за, я говорю за те оточення, кого я знаю по Київській області, з ким я особливо спілкуюсь в інших містах, Вінниця те ж саме, Харків, з ким я от недавно спілкувався, з одеситами, неважливо. Всі ці люди, вони, ну, вони настільки сильні, настільки тверезі, що я дивуюся, тому що багато-багато років, займаючись громадсько-політичною роботою, стикався з, з всяким, ви знаєте, ну з всяким. І дуже тяжко в ці, цьому середовищі працювати, дуже тяжко. Тому що обманюють постійно. Постійно мутять, крутять, ну неможливо просто працювати. Тому що ну, постійно якісь склоки, постійно намагаються тебе десь обігнати, десь тобі підрізати, десь. Ну це, це страшне. І політика це вона така. Але коли я попав в цю команду, я зрозумів, цього всього немає тут. Ну, немає за маленьким якимсь десь винятком, бо все буває. Настільки приємні люди, настільки відкриті, здорові. Ну от всі реально здорові. Ти говориш і розумієш, що людина твереза, здорова, нормальна, адекватна. І оце українці, це, оце такі козаки. Там відчувається такий козачий, сильний дух, люди сильні. Там на кого не тикни пальцем, ну, пройшли Крим, Рим і мідні труби. Ну, побачили все в своєму житті практично. Кого не візьми. Побило життя так людей, але вони постійно піднімалися Постійно йшли вперед. І що саме цікаво, ставали кращими за рахунок помилок, за рахунок якихось втрат, за рахунок якихось проблем. Ставали кращими. І от там всі такі люди добрі. От всі такі. Тому запрошую до співпраці, тому що критикувати або розказувати, що щось не так роблять, або не роблять щось, це одне діло. Приходьте, давайте пропозиції, беріть на себе відповідальність і займайтеся, займайтеся політикою. Тому що, як казав Андрій Нечай, поет Майдану, так, він казав, що слово ідіот це <laughs> в переводі це ті, хто не хочуть займатися політикою. Тому що ми знаємо прекрасно, якщо ви не займаєтеся політикою, вас це не цікавить, то політика займеться вами. Вона прийде до вас в домівки з підняттям тарифів, з пакуванням, з побиттям, з безпреділом. Це прийде до вас політика. Бо якщо погана політика і в політиці погані люди, не українці, ми говоримо за себе, да, якісь утирки, то будуть реально у всіх проблеми. Тому пропозиція нам всім тверезим, нормальним, адекватним піти і зробити. Не, бо ми критикуємо. Ну, звісно, критикуємо і незадоволені владою. Але ж ми таких обираємо і самі ще й не йдемо туди, бо кажемо, ой, політика таке грязне діло. О, друзі, так ви подивіться, хто йде туди і хто її марає, цю політику. А якби ви пішли нормальні, ну, люди ж мені пишуть, вони вважають себе нормальними і кажуть, я не піду в політику. Так чому ти не підеш? Чому? Друзі, дивіться, запрошую, тому що залишилося недовго. Вони хочуть нас знову обдурити. Вони хочуть зробити так, щоб ми знову за них голосували, і вони знову там сиділи. В них нема цінностей, друзі. В них нема совісті, в них нема нічого. Крім того, щоб нажерти морду собі, набити кармани. Плювать вони хотіли на нас, друзі. Тому вони цинічні. Вони будуть обіцяти щось розказувати, там клястися, будуть вибачатися. Ну, будуть йти на все, аби тільки залишитися і знову красти, друзі. Ну так, ну по-іншому я не бачу варіантів. Тому, друзі, доєднуйтеся, об'єднуємося і витягуємо Україну самі з цього стану. Самі. Тому що останній шанс. Якщо ще така каденція, нас не буде. Нас просто тут не буде, друзі. Тому вірю, надіюсь, всім миру, добра.